Доброго раночку. На годиннику у мене пів сьомого ранку, а я йду на город свій зробити контрольну полку, тому що вже, певно, по полю та й не буду полоти більше. У нас так якось прохолодно, я одіта ось, на градуснику показує сімнадцять градусів, но, напевно, не буде тепло і сонячно, тому що небо таке ось у нас якесь в хмарах. О, і буде знов прохолодно. У мене огірки почали вже цвісти, тому треба зараз прополоти огірки і моркву, щоб вже вона собі росла, та я до них не е, приходила. Всім бажаю спокійного, мирного, тихого дня і всього найкращого вам. У нас вже зацвіла ось тут липа. Бджілки мої рано попросиналися, вже майже всі працюють. Ну, ви знаєте, так як і в людей, я бачу цих бджілок, є ліниві, що пізно виходять з вуликів, а є такі, що можуть і в п'ять вилетіти та й вже працювати. Звісно, як є коло чого і є до чого летіти. О. Гул стоїть. Всі працюють, і я буду працювати. Ось тут в мене огірочки. Треба вже, бачу, цвітуть, зараз буде, буду полоти. Цибулька виправилася. Ось так. Цю сімейку мені потрібно вже вирвати. Вона полягла і посохла. Морквочка така. Ну, столові буряки мене радують. Радують, я вже рвала на борщ. О, ось такі бурячки в мене. Столові така градочка. А там картопелька де-не-де цвіте, но ми її ще, ну, як сказати, вторік і позавторік ми вже в цю пору могли б, у нас говорять, шпортати, там не копати, а шпортати е, молоду. А цього року то вона довго сиділа, не вилазила, та й там, мабуть, нема під нею ще нічого. Там помідори в мене. Ось такі, друзі, справи. На кухні нічого ще не готувала, замісила тільки на біляші. Прийду та й потім буду щось варити. Отут я пересіяла моркву, морква ще не вилізла, а редька то так як шнурки. Ну все, друзі, буду приступати до роботи. Друзі, подивіться, які у мене знову гості. Ой, їжачиха з їжаченятами. Ти прийшла до нас в гості? Ну куди ти їх волочеш? М?
Ну, куди? Було четверо, ой. Що, що? Що? Три клубочки, ще один був. Друзі, сезон мій консервації відкрився. Нарвала я вже черешень, таке неповне відеречко. І ось вже закрила компот. Він вже охолодився, зараз буду виносити в погріб. Хотіла ще нарвати, нарвати ввечері, бо дуже черешні рясні, але дощ то йде, то не йде, намочив ці дерева та й капає з них, нема як йти на город. Ось такі в мене консервації, ще трошечки лишилось черешень, зараз буду доварувати ще компот. Сіла на віранді та чекаю, поки нагорить мангал, щоб пожарити шашлик. Обіцяли ж внучці, та й треба виконувати. Е, захотіла шашличок, ми її шашличок пожаримо, захотіла якось печива, печива спекли. І це для нас в радість, тому що всі ми знаємо, що внуки це наша, внуки це наша радість, і ми їх любимо більш за всіх. <laughs> Казала внучка: мамо, ой, бабусю, ти кого більше любиш, маму чи мене? Я кажу, звісно, тебе, бо ти маленька доця, а то велика доця, вже вона виросла, та й тебе люблю більше. Вона, може, і не буде їсти цей шашлик, вона тільки понюхає, по, щось там покуштує, але сам процес, що це ми будемо зараз палити вогонь, і це ж вона нас попросила, і це ж в неї стільки радості. Ось. І що вам хочу сказати? Приїжджають до вас онуки, приділяють, приділяйте їм увагу, покиньте, якась хай робота буде недороблена, але покиньте всю цю роботу і що вона там хоче, чи погуляти, чи так десь щось, то щось з нею погратися, та й приділіть увагу, тому що ще рік і два, як, так як наша Соломійка, вона підросте, та й не захоче вже їхати в село, тому що що вона вже буде робити з дідусем і бабусею? У неї вже свої будуть якісь інтереси. Так і ми Ну, колись вона була маленька, та й в нас вся робота була, була паралізована. Як не чоловік сидить, то я сижу і не зводимо з нею очей, за своїми так не дивилися, як за внучкою. Своїм, за своїми не дивились, бо мали і роботу, і повно хазяйства, та й покинемо її в хаті, та й підемо на цілий день по полях. Та й такі в нас справи. Зараз підемо до мангала, знаємо, що нас комарі зараз будуть їсти. <coughs> Але нічого, зараз раз-два пожаримо цей шашлик, скільки вона там його буде їсти, понюхає та й покине. Вони такі їдаки, зараз вони хочуть якихось ласощів. Але нічого, зато у нас яке свято. Кажуть, яке свято, що шашлик жарити. Внучка приїхала, ти свято, ти кожен день свято. Ось такі наші справи, йдемо ми до мангала. Ось такий шашлик у нас був замаринований. І ми зараз будемо його жарити, хоча і втомилися, і зморилися. Чоловік ще не приїхав з города, травив жуки, але пообіцяли і мусимо виконувати. І я думаю, що любові багато не буває. І коли приїжджають до будь-кого внуки, ми всі стараємося їм догодити, щось смачненьке спекти. Може, і вона цього шашлика не буде їсти. Вона там кусочок два попробує, але сам процес для неї який. Друзі, шашлик для внучки. Внучка захотіла шашлик, десять годин вечора. Шашлик у нас є готовий. Розпалили мангал. І жаримо. А що не зробиш для любимої внучки? А ви як? Напишіть в коментарях. Готові в десять годин вечора, щоб вас кусали комарі і ви жарили для внучок своїх шашлик? Шашлик готовий, бабуся обкусана комарами, але нічого, що не зробиш для внучки. Йдемо вечеряти, пішли з нами. Друзі, ось така в нас вечеря, головне шашлик. А там, що коло шашлика, це не важливо. Все, нам смачного.